Всіх вітаю на моєму каналі, мене звуть Катя, і сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями стосовно книжки американської письменниці Гарпер Лі «Вбити пересмішника». Довго я відкладала знайомство з цією книжкою, не знаю, можливо, того, що трошки відштовхувала назва, а можливо, того, що ця книжка є в списках на кшталт топ-книжок, які повинен прочитати в своєму житті кожен. А як показує практика, то саме для мене такі списки не завжди відповідають дійсності. Але все ж таки я дуже рада, що дісталася до неї і жодного разу про це не пожалкувала. Гарпер Лі називають генієм однієї книги, того що це єдиний твір авторки. Але який? От є книги, які формують нас як особистості, і я з 100% впевненістю можу сказати, що «Вбити пересмішника» відноситься до таких. Думаю, ви вже здогадалися, що в цьому відео я буду співати дифірамби цій книзі. Якщо вам цікаво їх послухати, то в такому випадку пропоную розпочинати. Отже, kniga являє собою історію, яку нам розповідає восьмирічна дівчинка. Точніше, як я зрозуміла, що це вже доросла жінка, але вона описує той період свого життя, коли була ще дитиною. Події відбуваються в Алабамі, в невеличкому містечку, де всі одне одного знають, хто чим дихає, як то кажуть. Спочатку мені здавалося, що мова в книзі піде про Страшилу Редлі, про їх дивного сусіда, про його будинок, тобто саме навколо загадки цього персонажа буде обертатись сюжет. Але потім авторка перемикає нас на історію судового процесу по справі темношкірого хлопця, якого звинуватили у зґвалтуванні білої дівчини. І ось тут мені вже стало зрозуміло, чого саме так називається книжка. Того, що вбити пересмішника – це як вбити невиновного, це дуже великий гріх. І мені дуже сподобалося, як авторка провела паралелі між цим поняттям і тією ситуацією, яка описана в книзі. Отже, наша головна героїня на прізвисько Глазастік живе зі своїм старшим братом, різниця там в них десь пару рочків, і виховуються вони батьком Аттікусом Фінчем. І тут дуже важливо зауважити, як саме він виховував своїх дітей. Він був для них як провідник у доросле життя, вчив розрізняти, що є добро, що є зло, де важливо, а де другорядне, вчив думати власним розумом. Був для своїх дітей безперечним авторитетом і надав їм багато корисних уроків життя на власному прикладі. Для мене його методи виховання було як взірець, як кладезь мудрості. В цій чудовій книзі приблизно 400 сторінок і, на мій погляд, вона є універсальною, тобто читати її буде цікаво в будь-якому віці, як дорослим, так і дітям. Цю книжку легко можна розбирати на цитати, от, наприклад, одна з них. Але ж вони всі думають, що вони праві, а ти ні.
Так, вони мають право це думати, і їхню думку потрібно поважати, сказав Атікус. Але для того, щоб бути в мирі з людьми, я насамперед повинен бути в мирі з самим собою. Тут дуже чітко показано дитячий погляд на несправедливість життя. Авторка торкається важливих актуальних тем, расові проблеми, відображення духовної цінності людини, що означають такі поняття, як совість, мораль, достоїнство. І як важливо за будь-яких обставин залишатися людиною. «Вбити пересмішника» в тій чи іншій мірі являється автобіографічною книжкою, тому що сама авторка також зростала в сім'ї юриста і також на власні очі бачила судову справу над темношкірим хлопцем. Я ще 100% буду повертатися до цієї теплої, доброї і водночас важкої книжки. На мій погляд, «Вбити пересмішника» обов'язково повинен бути за плечима для того, щоб краще розуміти цей світ і розширювати свій кругозір. Якщо вам сподобався мій огляд, то, будь ласка, підтримайте його лайками, коментарями, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей в моїх нових відео.